Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Тім Б А С Ч К С Ч Ж В С И. Блять, що за літера нахуй? Що за літери, сука, тут? Розробники! Не розробники. Українізатор! Для чого, блять, це називається українізатор? Щоб тут були, блять. Ей! Здалеку я побачив галасливу дівчину, вона бігла в напрямку до мене, розмахуючи руками в повітрі, так, ніби і не чхати на ту зайву увагу, яку вона до себе привертає. Це ж було на початку проходження, якщо я не помиляюсь. Ця дівчина е-е-е, моя сусідка і хороша подруга дитинства. Ну, знаєте, такі друзі, з якими ви толком і не бачитеся, але, але вони залишаються такими просто тому, що ви знаєте один одного дуже довго. Врешті-решт я зітхнув і став напроти приходу, давши наздогнати мене. Йобаний в рот. That was weird. Це нічим не особливий, схоже на будь-який інший день у школі. Світанки зазвичай найгірші, адже тебе оточують парочки і компанії друзів, що прямують до школи разом. А я завжди крокую до школи на самоті. Я вічно підбадьорюю себе тим, що колись і я зустріну якихось дівчат чи щось в цьому роді. Але у мене немає натхнення відвідувати клуби за інтересами. Зрада нахуй. Зазвичай я просто пливу за течією, переглядаючи у вільний час аніме та граючи у ігри, і це мене влаштовує. Звісно, у нас є аніме-клуб, але все одно там немає жодної дівчини. Абсолютно звичайний день в школі непомітно підійшов до кінця. Після того, як я спакувався, я сліпо вирячився на стіну в пошуках хоча б крихти мотивації. Клуби. Більшість з них вимагала би від мене більше, ніж я хотів би робити. Мабуть, немає виходу, окрім як почати з аніме-клубу. Адоніс? М- Моніка? Ой, лишенько, я зовсім не сподівалася побачити тебе тут. Давненько не бачилися, чи не так? Так, давненько. Моніка солодко посміхається. Ми знаємо один одного, хоч майже не спілкувалися, адже ми були в одному класі минулого року. Моніка була, мабуть, найпопулярнішою дівчиною у класі, розумна, красива, спортивна. Коротше кажучи, не моя ліга. І відчувати її непідробну посмішку було дещо... В будь-якому випадку, чому ти тут? О, я намагаюся знайти деяке приладдя для свого клубу. Ти не знаєш, чи тут є кольоровий папір, чи маркери? Гадаю, ти можеш зазирнути у шафу. А ти у клубі дебатів, так? <laughs> Щодо цього, насправді я покинула клуб дебатів. Справді, покинула? Угу. Чесно кажучи, я втомилася від усієї цієї політики у основних клубах. Складається таке враження, що окрім дискусій про бюджет, популярність і підготовку до подій, нічого не існує. Я краще візьмусь за те, від чого дійсно отримую задоволення, і перетворю це в щось особливе. В такому випадку, до якого клубу ти долучаєшся? Чесно кажучи, я відкриваю свій. Йоп твою мать, я якраз повернувся. Літературний клуб. Звучить вельми нудно. І скільки в тебе вже учасників? Ем, Соромно казати, але нас тільки троє поки що. М, Це дуже складно знайти нових учасників для чогось, що звучить так нудно. Так, це помітно. Але знаєш, це зовсім не нудно. Е, Література — це чимало речей: читання, писання, поезія. А хочу сказати, що одна з учасниць клубу навіть тримає власну колекцію манги у клубній кімнаті. С- Стоп, ти серйозно? Are you sure? I'm pretty sure. Так кумедно, чи не так? Вона завжди торочить, що манга також є літературою. М, Звісно, вона має рацію, я думаю. Отже, слово учасника — закон, чи не так? Моніка сказала вона? Гей, Адоніс. Я натурал. Є якась ймовірність, що ти досі шукаєш собі клуб, е, щоб долучитися? Ем, думаю, що так, але. В такому випадку є якийсь шанс, що ти зробиш мені велику послугу. Я не прошу тебе долучитися. Якщо б ти принаймні відвідав мій клуб, то я би була дуже щасливою. Бетмен. Бетмен, я можу повертатися у часі тільки в необхідних випадках.
Супермен! Будь ласка!
I'm Batman. I live in the shadow. Justice! Fuck him! Будь ласочка. Як я переключився? Ем, що ж, гадаю, що у мене немає причин відмовляти. Та й як я можу відмовити такій дівчині, як Моніка? Звісно, гадаю, що я можу прийти і зацінити. Супер. Ти знаєш, Адоні, що ти надзвичайно милий.
Перестань.
Це, це дрібниця. Який в тебе криптоніт? God Girls. Femboys, that's my kryptonite. Перше правило бійцівського клубу – ви маєте мастурбувати на фембоїв. Тоді ходімо, я пошукаю матеріали іншим разом. А ти куди важливіший. Та... Я боязко слідував за Монікою через школу та вверх по сходах до тієї частини будівлі, яку я ледь знав і яка використовувалась в основному для третьорічок та гуртків. Чернь! Це проказа? Моніка, окрилена енергією, прочинила двері. Я повернулася і привела з собою гостя. А! Не треба так робити, їбуча гра, блядь. Юрі. Ау! Ау, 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 ау! Baby, I play with you tonight. Єбать, дивіться на фон! Дивіться на фон, що у нас на фоні! Хто у нас на фоні? Привіт! Привіт! Хто у нас на фоні? Кен! Не Кларк Кен! Упізнали? Го-го-го-го-го! Гостя? Серйозно? Ти притягнула хлопчиська? Чудовий спосіб вбити атмосферу. Нацукі, не будь злюкою. У будь-якому випадку ласкаво прошу, Адоніс. Е, усі слова немов засіли в горлянці. Цей гурток повен неймовірно милих дівчат. Отож, дай вгадати. Ти хлопець Моніки, так? Якби ж то. Е, щ- Що? Ні, ані, ані трохи. Нацукі. Дівчина з кислим поглядом, яку вочевидь звали Нацукі, була для мене незна... незнайомкою. Ой.
Судячи з її тендітної фігури, мабуть, перший рік у старшій школі. В будь-якому випадку, це Нацукі, енергійна, як завжди. А це Юрі, заступниця президента. Р- рада тебе бачити. Юрі, котра до порівняння була зрілішою і сором'язливішою, схоже, потерпала від компанії, схожих на Нацукі. Так, е, радий бачити вас обох. Отож, Адоніс був у класі, де я шукала матеріали. Таким чином я на нього і натрапила. І він вирішив прийти і відчути... Відчути наш гурток? Ви що? Чи це не чудово? Зачекай, Моніко. Чи не просила я тебе попереджати мене завчасно про прихід до клубу новеньких? Я, я збираюся, ну, ну ти знаєш. Вибач, вибач. Я все пам'ятаю, але я натрапила на нього зненацька. А в такому випадку мені варто принаймні приготувати чай. Так, це буде чудово. Чому би тобі не присісти, Адоніс? Я не бачу пляшок. Дівчата стягнули декілька парт, сформувавши таким чином імпровізований стіл. Макс стіл, блядь. Юрій рушає до кутка та прочиняє шафку. Тим часом Моніка та Нацукі займають місце один напроти одного. Досі почуваюсь не у своїй тарілці, я сідаю поруч із Монікою. Отже, я знаю, що ти не планував проходи- приходити сюди, але ми зробимо усе, щоб ти почував себе як вдома. Добре? Мій обов'язок як президента літературного клубу забезпечити тебе веселищами і враженнями тебе і усіх. Як викрутився, а? Я щиро здивований, що так мало охочих долучитися. Мабуть, складно організувати новий клуб. Можна і так сказати. Небагато людей охоче використовують свої сили, щоб розпочати щось нове. Особливо, якщо це щось, що не захоплює твою увагу, як от література. Потрібно важко працювати, щоб довести людям, що ти одночасно і веселун, і вартий уваги. Але це також піднімає рівень важливості шкільних подій ще вище. І я цілковито впевнена, що всі ми можемо підняти цей клуб до нашого випуску. Правда ж, Нацукі? Ну, я гадаю. Нацукі неохоче погоджується. Такі різні дівчата і всі зацікавлені у спільній справі. Мабуть, Моніка важко працювала, щоб знайти цих двох. Юрі повертається до столу, несучи чайний сервіз. Вона обережно розкладає чашки наперед кожного і перед тим, як сісти, ставить чайничок посередині. У вашому класі зберігається цілий чайний сервіз? М-м, не хвилюйся, вчителі дали нам дозвіл. А врешті-решт, чи не горнятко теплого чаю допомагає насолодитися хорошою книгою? Думаю, так. <laughs> Не дай себе залякати, Юрі просто намагається вразити тебе. А, а, а от ти ні. Ображена Юрі відводить погляд. І, я мала на увазі, що... Я вірю тобі.
І дядько Стен, я вірю тобі.
Можливо, читання з чаєм не зовсім мій тип дозвілля, але чай я все-таки люблю. Хочу чаю аж кінчай! Рада це чути. Юрій розслаблено злегка посміхається до себе. Отже, Адоніс, Що саме ти полюбляєш читати? Ну, ем, враховуючи мій мізерний стаж читання за останні роки, я не маю поняття, як відповісти на це запитання. Манго! Манга! Я напівжартівливо і тихо пробурмотів до себе. Голова Нацукі зненацька піднялася. Виглядає, немов вона хоче щось сказати, але чомусь продовжує мовчати. Невеликий ти читець, я бачу. Ну, це можна змінити. Що я несу? В будь-якому випадку, як щодо тебе, Юрі? Mm, дай поміркувати. Але знаєш, мені подобається чимало речей. Історія з багатими псами. Блять, ну ми це вже читали. О, я якось прочитав одну книгу. Я відчайдушно намагався вхопитися за хоч щось, щоб підтримати розмову. Фу, я ненавиджу жахи. А чому це? Я просто... Погляд Нацукі на мить сфокусувався на мені. Не зважай. Ей, у мене виникла ідея. О? Нацукі та Юрі запитально поглянули на Моніку. Давайте всі відправимось додому та напишемо там поеми по поемі. Повинні бути шукати такі знати, блядь, як не цікаво читати ваші діалоги. Зачекайте. О, блядь, він зараз каже, що типу Made in heaven. Всі три дівчини дивилися, але... Блядь, додали оцю анімацію, що вони... «М-м, нам потрібно четвертого. Я вирішив, я приєднаюсь до літературного клубу. О, боженько, справді, можна про... На коліна тільки перед Богом! Ти справді долучишся, Адоніс? Так, це ж має бути весело, чи не так? Ти справді налякав мене на якусь мить. Ой, якби ти просто пішов, після цього всього я була б дійсно шокована. Адоніс, я така щаслива! Тепер ми можемо стати офіційним клубом. Дякую за це, ти справді дивовижний. Я постараюся, щоб ти отримав задоволення, гаразд? Дякую, мабуть. Отож, народе, So emotional. Адоніс, очікую послухати, як ти себе висловлюєш. Егегей! Є. Чи справді я можу вразити зірку класу Моніку своїми посередніми навичками писаки? Я вже відчуваю тривогу, що наростає всередині. Тим часом дівчата продовжують гомоніти, поки Юрі прибирає місця від чайної церемонії. Я думаю, я піду тоді. Чекатиму тебе завтра тоді. З нетерпінням. Бувай! На цьому моменті я покинув клас і відправився додому. Протягом усього шляху мій розум стрибав поміж трьох дівчат. Нацукі, зараз буде скрімер, нє? Юрі і, звісно ж, Моніки. Чи буду я дійсно щасливим, витрачаючи кожен свій день у літературному клубі? Можливо, я матиму шанс зблизитися з однією з цих дівчат. Гаразд, я просто повинен витягнути максимум зі своїх шансів хуянців. І я гадаю, що мені варто почати з написання поеми сьогодні ввечері. Ви розблокували особливу поему, бажаєте прочитати? Exactly, yes. Без скрімерів, будь ласка, будь ласка. Уважно дивись на точку, е, що, щоб, напевно, побачити особливе послання. Окей. Я кохаю тебе. О. Ну далі хуяримо в Юрі, що сказати. Запаморочення. Тотальний амінь. Алілуя.
М, Привіт ще раз, Адоніс. Такий неочікуваний, так би мовити, момент для вас. М, Приємно бачити, що ти не втік від нас. <laughs> Не турбуйся. Нехай це й дивно для мене, але я принаймні тримаю своє слово. Що ж, я повернувся до літературного клубу. Зараз фон має під наклоном бути. Да, на, да, реально під нахилом. Я був останнім, хто прийшов, тому інші, схоже, вже на своїх місцях. А! Блять, я злякався. Е, Спасибі за те, що тримаєш обіцянку, Адоніс. Е, Сподіваюсь, це не дуже обтяжливо для тебе. Я їблан? Чи вона наближається? Да! Ого! М, Затягувати тебе з головою в літературу, коли ти до неї ще толком не звик. А! О, та годі тобі, начебто він заслуговує поблажку. Моніка все одно повинна була тебе сюди затягнути. Не знаю, чи будеш ти просто приходити сюди і спілкуватися або займатися чимось ще. Але якщо не станеш ставитися до цього серйозно, тоді ти не побачиш тут щасливого кінця. Я що, а чого вона нормальна? Нацукі, ти багато говориш для тієї, хто тримає в клубній кімнаті колекцію манги. Нацукі застрягла між словами Моніка і манга. Манга теж література, ку мать! О, холера! Кирило, швидше проходь, мені страшно. Будучи переможеною, Нацукі впала назад на своє місце. Прошу вибачення, Адоніс. Твій комфорт буде нашим першочерговим завданням. Добре. Юрі кидає в сторону Нацукі розчарований погляд. Ем, отже, зараз, коли ти в нашому клубі і це все, можливо, ти захочеш вибрати книгу. Е, Що ж, е, я в жодному разі не можу відмовитися. Як ти сказала, я зараз в цьому клубі. Думаю, правильно буде зробити щось подібне, якщо ти наполягаєш. Ну, Почекай, я не, не, не це мала на увазі. Якщо ти с- справді не хочеш, то забудь про те, що я сказала. А, ну ні, справа не в, ць- не в цьому, Юрі. Я хочу стати частиною цього клубу. Так що навіть при тому, що я рідко читаю, я з радістю виберу книгу, якщо хочеш. Ти впевнений? Мені просто здалося, адже я віце-президент і таке інше. Я повинна допомогти тобі почати з того, що тобі може сподобатися. Юрі дістає з сумки книгу. Я не хотіла, щоб ти відчував себе впливи, бла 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 бла. Як у цієї дівчини виходить бути такою милою, бла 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 бла. Що ж ми ж читай в своєму темпі, іди нахуй, все. Я думав, що зараз, коли всі освоїлися, Моніка оголосить про якийсь запланований клубний захід. Але, схоже, сьогодні не той випадок. Юрі вже заховала обличчя в книгу. Я не міг не помітити напруженого виразу її обличчя. Вона ніби довго чекала цієї можливості. Нацукі тим часом риється в шафі. Мені дуже хочеться поговорити з Юрі більше. Але з іншого боку, мені незручно відволікати її від читання. Мій погляд впав на обкладинку її книги. Здається, вона помітила, що на неї дивлюся, бла бла бла. А що з текстурою? Ви теж це бачите? А, блядь! <laughs> Я зрозумів.
Все добре. Якби я була зосереджена, то все одно б нічого і не помітила. Я просто перечитую книгу. Це та сама книга, що ти дала мені? Угу. Я хотіла в ній дещо перечитати. Як так вийшло, що у тебе дві копії однієї тієї ж книги? Ну, коли я вчора зайшла в книжковий магазин, я так вийшло, що я купила дві. А, зрозуміло. Юрі явно щось не договорює, але я вирішую не звертати на це увагу. Я обов'язково почну читати цю книгу. Я рада це чути. Як тільки дії в книзі почнуть набирати обертів, тобі буде важко від неї відірватися. У неї дуже атмосферна і цікава історія. Правда? А про що вона? Ну, хіба ти не фанат таких історій, Адоніс? Ні. Бо... А тому що світ сповнений жахливих людей, і ми всі однаково нічого не варті. А потім, коли ти... А, я заговорилась, так? Тільки не знову. Пробач. Ей, не потрібно вибачатись. Я зовсім не втратив інтересу. А, тоді, я думаю, все в порядку. Мені здається, я повинна тобі розповісти про свою проблему. Коли я дозволяю чомусь на кшталт книги поем заповнити мої думки. Все моє тіло стає неймовірно збуджене. Я перестаю звертати увагу на інших людей. Боже, добре, що я швидко читаю. Так що я прошу вибачення, якщо я сказала щось дивне. І, будь ласка, зупини мене, якщо я почну занадто багато говорити. Це... Я впевнений, що тобі не потрібно про, про це турбуватися. Це просто означає, що у тебе пристрасть до читання. Все, що я можу зробити, це слухати. Це ж літературний клуб, зрештою. Ти маєш рацію. До речі, чи не пора б мені почати читати твою книгу? А, так, ти не повинен, а, але... А про що ти говориш? Зараз я її дістану. Я швидко витягую книгу зі своєї сумки. Чудово, не проти, якщо я сяду тут. А, пробач. Я просто насолоджувався відчуттям тепла твого тіла. Юрі, ти так багато вибачаєшся. Я? Правда? Я не хотіла. Пробач, я хотіла сказати... <laughs> Ага, буде щось цікаве тут. А! Я абсолютно не схожа. Абсолютно не схожа. Правда? Вона двічі думає перед тим, як щось сказати або зробити. Ага, так ти про це? Пробач. Я думала, що ти хотів сказати щось інше. Інше? Не, не звертай уваги. Ми навіть ще не дійшли до цього моменту. І я не розумію, як такі думки могли прийти до мене в голову. <laughs> Юрі, ти добре себе почуваєш? А? Юрі виглядає якось неспокійно з того моменту, як ми почали читати. Ти можеш відпочити, якщо погано себе почуваєш. Твоє дихання трохи... Моє дихання? Юрі кладе свою руку на груди, щоб відчути своє серцебиття. Ой, цього я не помітила. Неважливо, зі мною все нормально. Мені просто потрібно випити води. Юрі встає і вибігає з класу. Що це трясця йому було? Адоніс? Що зараз відбулось? А? Не маю гадки. Юрі трохи дивно себе поводить. А, тобто ти не знаєш чому? Вибач, я не впевнений. Ти хвилюєшся за неї? Ох, не зовсім. Я просто хотіла пересвідчитися, що ти не зробив їй нічого поганого. Ні, взаг- взагалі нічого. Ах, не хвилюйся, я тобі вірю, дурненький. З Юрі таке іноді трапляється, нічого страшного. Добре, як скажеш. Гаразд, чому б нам не почати ділитися своїми поемами? Ем, чи не варто нам дочекатися Юрі? Ну, вона може затриматися, так що, думаю, варто почати без неї. Ти не проти? Я просто запитав. Я встаю. Запам'ятавши сторінку, на якій ми зупинилися, я прибираю книгу в сумку. Нацукі Моніка. Нацукі. Я вчора сказав Нацукі, що мені сподобалися її вірші. Напевно, буде справедливо, якщо я покажу його в першу чергу їй. А?
Йоп твою мать.
Адоніс, якщо ти не збираєшся серйозно ставитися до цього клубу, то можеш котитися звідси.
Щ- Що? Це було грубо.
А ти думав, я повірю, що ти хоч крапельку постарався заради цього? Думаєш, я настільки тупа?
Я ж не поет. Може, вийшло не суперово, але так, я намагався. Всі з чогось починають, адже так? Якщо ти до сих пір пишаєшся своїм першим віршем, мені б теж хотілося його почитати.
Ех.
Боляче думати про це.
М, Гаразд, вибач. Гаразд, е, згодом у тебе все буде виходити краще. Я б сказала тобі, що виправити, але тобі варто просто спробувати ще раз.
Ну, справедливо. Що ж, кожному своє, напевно.
М, Як би там не було, тепер я повинна показати тобі свій. Ти, напевно, подумаєш, що він дурний, я тебе знаю.
Орли можуть літати, да, ми це вже читали.
Я попереджала, що тобі не сподобається.
Мені сподобалось.
Що? Скажи чесно.
Я сказав чесно, чому ти так переконаний, що мені не повинно бу- було сподобатися?
Ну, е, тому що м, всі в старшій школі вважають, що склад повинен бути мудрованим і піднесеним, і все таке інше, тому ніхто не сприймає мій стиль письма всерйоз.
Але ж мета віршів самовираження, хіба ні? Твій стиль письма не зробить прихований у вірші посил менш вагомим.
М, Так, правильно. Мені подобається, коли читається легко, але б'є тебе наповал. Як в цьому вірші. Коли бачиш... А що значить бути професіоналом? Я рада, що ти чогось навчився. Не чекав а, такого рівня від того, хто тут молодший за всіх, так?
Ага, я вражений. І Моніка. Все, і потім ми забиваємо хуй.
М, Привіт, Адоніс. Добре проводиш час?
Е, ага.
Чудово, рада чути. Між іншим, так як ти новенький і все таке, якщо у тебе є якісь пропозиції щодо клубу, наприклад, щодо нових заходів або чогось, що можна було б поліпшити, я завжди готова вислухати. Не бійся піднімати будь-які теми, добре?
Зрозумів, я запам'ятаю. Зрозуміло, я боявся піднімати які б то не було теми. Набагато краще просто плисти за течією, поки я тут не обживусь.
У будь-якому випадку, хочеш показати мені свою поему?
Е, Це трохи бентежить, але, мабуть, я повинен.
<laughs> Не хвилюйся, Адоніс. Ти ж знаєш, що ми всі сьогодні трохи соромимось, але це той бар'єр, який ми всі разом навчимося долати.
Так, мабуть. Я передав Моніці свою поему.
М, Відмінна робота, Адоніс. Поки я читала, у мене в голові звучало здивоване «О, дуже метафорично. Не знаю чому, але я не очікувала, що у тебе вийде щось таке глибоке. Схоже, я тебе недооцінила».
Мені простіше підтримати загальні очікування на низькому рівні. Таким чином, оточуючі вважатимуть, що я доклав якихось зусиль.
<laughs> Це не зовсім чесно. Втім, думаю, це працює. Ти знав, що Юрі подобається цей стиль? Повний образів і символізму. Іноді мені здається, що розум Юрі повністю відсторонений від реальності. Однак я не виставляю це якось як щось погане. Але іноді у мене з'являється відчуття, що вона розчарувалася в людях. Вона проводить стільки часу всередині своєї голови, що, здається, там їй куди цікавіше. Але це пояснює, чому вона стає щасливою Я заїбався читати нахуй. А, але це пояснює, чому вона стає щасливою, коли ти проявляєш до неї доброту. Не думаю, що вона звикла до такого. Вона, мабуть, дуже втомилася від взаємодії з соціумом, так що не вини її за зайву строгість. Думаю, якщо її простимулювати, вона припинить витрачати стільки часу даремно на самоті.
Двері несподівано відчинилися.
Юрі! Я повернулася. Я нічого не пропустила. Не зовсім. Ну, ми вже почали ділитися поемами одна з одним. Вже? Вибачте, що запізнилася. Не варто. У нас ще багато часу, так що я рада, що ти витратила стільки часу, скільки було потрібно. Гаразд. Дякую, Моніка. Гадаю, тепер я повинна дістати свою поему. У будь-якому випадку, хочеш тепер прочитати мою? Не бійся, я не зовсім вправна в цьому.
У це важко повірити, враховуючи, як впевнено ти це сказала.
Ну, це тому, що я повинна здаватися впевненою в собі. Але це не означає, що я завжди така, ясно?
Ну, давай тоді прочитаю. Угу, читали.
І що думаєш?
М, його форма досить довільна, якщо можна так висловитися. Пробач, я не зовсім та людина, у якої варто питати думки.
Ага, все в порядку, так останнім часом стиль популярність, про це приймаюся бла-бла-бла-бла-бла.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Це моя порада на сьогодні. Спасибі, що вислухав.
Все, і Юрі читаємо, виходить, що. Коли Юрі прочитала вірш, я помітив, як загорілися її очі.
Чудово.
Е, в якому сенсі?
Я сказала це вголос.
Юрі закрила ру- руками спочатку рот, а потім і все обличчя.
І я... А розум, він мене зненавидить.
Ем, Юрі, ти не зробила нічого поганого.
А, напевно, ти маєш рацію. Чому це я так рознервувалася?
Юрі зітхнула.
Отже, який у тебе писемницький досвід? Твоє використання образів і метафор вказує на те, що ти написав уже чимало віршів.
Коли Юрі озвучує дуже тихо, ледве чутно, чи то тільки в мене. Так в цьому і прикол, блядь, що вона пиздить собі під ніс. Ого, чути від тебе це для мене велика честь.
Це перший мій вірш, їбать. Да? Не вірю, вау, ахуєть. Я знала. Так, гаразд. Ось причина, по якій я змогла це зрозуміти. Просто є певні писемницькі нахили, які характерні для новачків. І пройшовши через це сама, я навчилася їх помічати. Думаю, найпомітніша риса новачків – це те, що вони намагаються зробити свій стиль продуманим до дрібниць. Іншими словами, вони вибирають стиль, що...
Да, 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 не пизди, будь ласка. І не лякай мене бажано. Не заперечуєш, якщо я тепер прочитаю твій вірш?
Прошу.
Я люблю ділитися своїми думками, що криються у віршах. Привіт, при світлі мого волосся пасмом бурштиновося. Паюся у спокою повітря мерехтить, я мерехчу у відповідь. Читали.
Ага, чому так швидко перечитав? А. Не за короткий, ні, не за короткий.
Фух, заїбали. Думаю, це все. Я оглянув кімнату. Здається, що це трохи напряжніше, ніж я очікував. Якби всі почали звинувачувати мене в моїх безсумісно посередніх писемницьких навичках, навіть якщо б вони і будуть ставитися до мене з розумінням, немає ніяких шансів, що мої поеми зможуть змагатися з їхніми. Адже це літературний клуб як-ніяк. Я зітхаю. Вважаю, я сам дозволив себе в це втягнути. В іншому, в іншому кінці кімнати Моніка пише щось в зошит. Смерті? Мій погляд впав на Юрі і Нацукі. Вони ніяково обмінялися аркушами паперу. Бля. О. Я не пам'ятав, що ти настільки хочеш вразити нашого нового учасника Юрі. Е? Боже, піздець, цицьки, да, цицьки, знову. О, ні, цицьки, вау. Піздець, да, у Юрі великі цицьки, у тебе, на жаль, ні, але... Блядь!
Ти тільки що підтвердила мої слова.
Знаєш, більше людей після закінчення середніх класів спускаються на землю. Що, що це за це?
What the fuck?
Skip, skip, skip! Bro, what is this game?
Єдине, що в тобі мило, це те, як ти намагаєшся, ніхуя. А ти поріжешся об тонкі грані своєї натури, Юрі. О, зачекай, вже порізалась, чи не так? Ти що не звернула там що я себе ріжу? Що з твоєю довбаною головою не так? Давай. Нехай Адоніс почує все, що ти насправді думаєш. Впевнена, після цього він закохається в тебе до божевілля.
А?
Раптом Юрі повертається до мене, ніби вона тільки зараз помітила, що я стою поруч.
Адоніс.
Вона, вона просто намагається виставити мене в поганому світлі. Це не так. Це вона все почала.
Я би за те, що я з ким погодився, що?
Юрі. Здоровки!
Привіт! Я Квітик. Квітка Квітик.
Куди вилупилась?
Ем, ей, Адоніс, чому б нам не вийти назовні ненадовго? Добре?
Я все одно вибер.
Вибач за це. Їм дійсно не варто тебе в це втягувати. Ймовірно, нам краще залишатися в стороні. Повернемось всередину, коли вони закінчать кричати. Ха-ха-ха. Посередній з мене президент, правда? Не можу навіть толком посперечатися з членами власного клубу. Хотіла б я іноді бути більш переконливою, але я ніколи не вміла рішуче виступати проти інших. Ти ж мене розумієш? Якби там не було, якщо через це тобі хочеться проводити з ними менше часу, нічого страшного. Я з радістю проведу більше часу з тобою.
Я думаю, ні для кого вже не загадка, що Моніка якась, блядь, у нас трошечки...
When the imposter is sus.
Раптом з кімнати вибігає Нацукі. Єбать, не плач! Не плач! Перемога буде! І швидко тікає. Ну і пішла ти нахуй!
Мамцю, що ж, схоже, вони закінчили. Я цього не хотіла. Я цього не хотіла. Я цього не хотіла.
Юрі гойдається з боку в бік, сидячи за партою і схопившись руками за голову. Юрі.
Я цього не хотіла.
Я, я тобі вірю. Уявити не можу, що Юрі могла сказати Нацукі. Або сказала.
Адоніс, будь ласка, не стався до мене погано. Будь ласка, я не така. Зі мною сьогодні щось не так. Все добре, Юрі. Ми знаємо, що ти цього не хотіла. Крім того, я впевнена, що до завтра Нацукі все забуде. Повністю. У будь-якому випадку збори закінчено, ви можете йти.
Юрі дивиться на мене так, ніби хоче щось сказати, але продовжує поглядати на Моніку.
Можеш йти, Моніка. Я б хотіла ненадовго затриматись. Я президент, тому піду останньою. Я почекаю, поки ти закінчиш. Що ж, я, я віце-президент, так що дозволь мені сьогодні взяти цей обов'язок на себе. Юрі, звучить так, ніби ти чомусь не хочеш, щоб я була поруч. Це, це, це не так. Це не так. Я просто... Я просто буду соромитись, якщо ти будеш слухати. Думаю, насправді у мене немає вибору, чи не так? Пробач, що приношу неприємності. Але...
Зберігаємось! Зберегти. Моніка заїбала.
Який же це бенгер?